Реберця у соусі барбекю – це страва, яка за своїм смаком, ароматом і апетитним виглядом перетворить будь-який обід чи вечерю у справжнє свято. І вигляд у них просто зачаровує, з впевненістю, що вони готувались на відкритому вогні. А головне – це простота приготування і неперевершений смак. Купила я два кілограма таких чудових свинячих ребер, в яких дуже багато м'яса. Помила їх і просушила серветкою. Відрізала сухожилля, зайвий жир і зняла плівку. Кожен шматок свинячих ребер солимо, перчимо і обов'язково з обох боків втираємо сіль з перцем, щоб м'ясо краще просолилось. Залишаємо його так на двадцять хвилин. А головне при приготуванні цієї страви – це соус, яким ми будемо змащувати м'ясо. Тож приготуємо його. Беремо дві столові ложки олії, дві столові ложки соусу барбекю, далі соєвий соус, додаємо його три столові ложки. Червона паприка і сушений чесник по одній чайній ложці. Гірчиця одна чайна ложка. І останній інгредієнт цього чарівного соусу – це мед. Додаємо його одну чайну ложку. Завдяки йому при запіканні пройде карамелізація і утвориться хрустка скоринка. Ретельно перемішуємо, і покращений соус барбекю готовий. А далі все просто. Готуємо рукав для запікання, завдяки якому м'ясо буде соковите, а аромати всіх приправ залишаться в ньому. З усіх боків змащуємо свинячі реберця соусом барбекю і поміщаємо їх в рукав для запікання. При цьому методі в рукаві для запікання створюється свого роду парник і зберігаються всі неповторні і чудові запахи прянощів. Тепер увага! Дві столові ложки соусу барбекю залиште, він нам ще стане в нагоді. З обох боків ретельно його зав'язуємо і залишаємо м'ясо в пакеті для маринування на одну годину. Потім робимо декілька проколів голкою і кладемо в духовку для випікання. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів протягом однієї години і тридцяти хвилин. А далі все просто. Виймаємо з духовки, розрізаємо плівку і змащуємо м'ясо соусом барбекю, що у нас залишився. І при повторному запіканні це надасть гарну скоринку. І знову кладемо м'ясо в духовку ще на двадцять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, доки соус не карамелізується.
І ось такий незрівняний вигляд, що навіює аромат димку і запах розжареного вугілля. Нарізаємо реберця, м'ясо ніжне і по-справжньому м'яке і соковите. Подаємо його з соусом і зеленню, а далі все за вашим бажанням. І я впевнена, такі гарно запечені і дуже смачні свинячі реберця стануть яскравим центром уваги на вашому святковому столі.